Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно атаки на логістичний склад супермаркету Новус. І це відбулося 25 листопада 2025 року. І просто що хочу сказати, що я, наприклад, задоволений, я дуже радий тому, що цей петушиний склад розхуярили. І я поясню чому. От дивіться, є, наприклад, різні магазини. Є магазини, наприклад, які продають, наприклад, продукцію європейських виробників. Я маю на увазі не європейських виробників, які там, знаєте, там десь, блядь, у Волинській області мають заводик. Ні, я маю на увазі конкретно виробників, які знаходяться у Європі. Там, де хоча б в цій помойці, якою б помойкою ця Європа не була, але слідкують за якістю продуктів харчування. В Україні такої штуки немає. І просто що цікаво, що є різниця, наприклад, що продавати. Якщо, наприклад, хтось скаже таку річ, що начебто так вони, ну, вони безсилі, це ж просто бізнес. Є ж, наприклад, Верховна Рада, яка приймає закони, є би Кабінет міністрів, який приймає постанови, і начебто бізнесмени безсилі. Так я на закінчення цих 2 хвилин хочу вам сказати, що усі абсолютно, хто сидять в Верховній Раді, вони лобіюють закони того чи іншого бізнесу. І, по суті, так само серед цих депутатів є також бізнесмени. От і все, от і все. Тому не варто казати, не варто розпускати нюні і казати, що от, бля, бізнесмени бідні нещасні. Бідні нещасні, ну да.